Привіт! Розпочинаю новий влог.
Добре,
В цьому влозі я покажу трошки новорічного Ашану. Вже всі приготувались до Різдва. Наполовину магазин наповнений саме святковими подарунками або декораціями, пов'язаними з Новим роком та Різдвом. Я сюди приїхала для того, щоб вибрати подарунок для хлопчика 5 років, до якого йде на день народження Настьона. І далі покажу, які були варіанти і що я саме взяла. Ну що, це останній день народження в цьому місяці. Воно вже третє. Подарунок для хлопчика-поляка 5 років. Ось що я вибрала. Це такий робот на пульті керування.
Мені здається, для хлопчика 5 років це досить гарний і цікавий подарунок.
Привіт! Я розпочинаю новий влог. Вже зовсім скоро 1 грудня. І що в мене не готовий адвент-календар для Насті. В якомусь із відео я показувала розпаковку ось цих 24 конвертів, мішечків, як хочете називайте. І наразі я зібрала, здається, всі ось в цьому пакетики, все наповнення для цього адвент-календарю. Хочу показати, що саме там буде. Також планую для себе записати послідовність подарунків, щоб я розуміла, де що, по тій причині, що не все поміститься в ці пакунки. Ну, от, наприклад, ось це. Воно не поміститься. Тобто я буду писати якісь помітки для Анастасії, якісь загадки і десь ховати в кімнаті. І щоб я встигла це зробити, мені потрібно знати, в який день це саме потрібно робити. Тому зараз швиденько покажу, що в мене тут є і що я планую, куди, як складати. Що ж, погнали! Ну що, я хочу сказати, що на цьому все. Я витратила скільки часу? Витратила десь годину часу, щоб це все упакувати. 25 подаруночків, деякі з них пусті, бо вони завеликі. От, наприклад, ось це на останній 25-й день і ця косметичка. І так само досить довга магічна палочка. Тому це все буде викладатись потім на стуськи. Це 25. А ці Так, оці всі подаруночки. Я зробила собі список для того, щоб і я могла потім згадувати і дивитись, коли що я куди маю підкласти. Трошки солодощів залишилося, але вони не пропадуть. Ця краса виглядає ось так. Тепер мені потрібно придумати якусь коробку для того, щоб це все скласти. І воно має стояти або тут, коли ми з Настьоною все приберемо, або, можливо, навіть тут було б найкраще. Збирає Анастасія собі ці циліндри з туалетної бумаги, робить інколи підзорну трубу. Але я думаю, що я сюди поставлю якусь коробочку. Або в мене є ось така вільна корзинка, ну як, буде вільна. І я зроблю так, щоб все стояло тут, і вона кожного ранку прокидалась і розпаковувала якийсь із презентів послідовно. Я їх пронумерувала, тому ні я, ні вона не поплутаємо цього. І будемо розкривати кожного дня подарунок. На цьому в мене все. Якщо вам щось сподобалось з цих ідей, варіантів, просто навіть на подарунок на Різдво, Святого Миколая, то користуйтеся. Всі замовлення, які були зроблені на AliExpress, це пазли, я залишу в описі під цим відео. Також я залишу посилання на свій телеграм-канал, де ви зможете знайти будь-які інші посилання на подарунки, тому що я там кожного дня публікую. З середини листопада почала публікувати все, що стосується Різдва, новорічних свят, декору під Новий рік та зимові свята. Тому заходьте, користуйтесь посиланнями, можливо, просто надихайтесь якимись ідеями.
Ось так виглядає вже готовий складений адвент-календар. Тут у мене з 1 по 10, а тут з 11 по 25. Бо тут багато іграшок, які великого розміру, і там залишила я загадки їй, тому менше місця займають. А тут більше таких, де об'ємні подарунки вже всередині. Тому ось ці два таких лотка будуть стояти ось тут. Тепер головне все це прибрати.
На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.